Всім привіт! Я Марія Кутнякова.
Я Поліна Соромаха.
Так, і ми розпочали наш е, подкаст про українську культуру, фольклор і про все, що нам захочеться з вами поговорити. І так як я з Маріуполя, Поліна з Житомира, то ми вирішили почати знайомство навіть не з нами, а з нашими рідними містами. І починаємо ми сьогодні з прекрасного Житомира. Так, Поліна.
Сподіваюсь, його там видно.
Так, і Поліна нам проведе екскурсію по цьому місту. Я особисто <laughs> ніколи не була в Житомирі. Я бачила вокзал Житомира в вікна потягів. Мільйон разів проїжджала повз Житомир, але ніколи не була знайома з цим містом. Я знаю, що про нього є дуже багато жартів, про те, що Житомир – це місто, яке не існує. Поліна, він існує?
А, ну, як мінімум те, що я з нього, так, <laughs> він існує.
Так.
А існує він взагалі-то з вісімсот вісімдесят четвертого року, тобто він доволі давнє місто. І взагалі ми будемо говорити з вами більше про легенди і міфи, які пов'язані з містами. З чого почалося існування міста? За легендами, все почалося з віщого Олега, коли він, так, коли він разом з маленьким князем Ігорем приплив до Києва.
Ого.
Там він, як ми знаємо, вирішив захопити владу, вбив Аскольда та Діра, і такий: я тут князь, я ви ніхто. Е, так, і ви не є народ княжий, а я є князь. І так в Київ прийшов до вікінгів і став матір'ю родів руських. Але у Олега був дружинник, звали його Житомир.
Ого. Несподівано.
Так, і він трошечки не погодився з політикою Олега, і йому не подобалося, що треба здобувати владу через вбивство. Знову ж таки, це за легендами і оповідками. Він е, капітулював, назвемо це так, до замкової гори, яка знаходиться в Житомирі, і побудував там місто.
Тобто він е, переїхав з Києва у Житомир.
Е, так. Так, навпаки, всі роблять навпаки, а він такий, ну окей, я з Києва в Житомир. За оповідкою, гора вразила його своєю неприступністю, він прийшов, сказав, все, тут буде місто, і назвали його Житомир. Е, зараз на замковій горі стоїть камінь, який, на якому написано дата заснування міста, і є легенда, ходить, що цей камінь, він росте.
Ого, нічого собі.
Так, і я коли була малою, нам, я думаю, в кожному місті було, що е, малих дітей мучать, ходячи по різним краєзнавчим екскурсіям.
Так, це люблять нас.
Е, так, і я просто пам'ятаю своє враження, коли нам екскурсоводка говорить, що цей камінь, він росте. Я така, в смислі він росте, як каміння може рости? А вона така, ні-ні-ні, воно точно росте. Я ж така повірила, звичайно, воно росте. То е, треба згадати, на скільки сантиметрів в рік воно росте, і переміряти його, коли буду в Житомирі, щоб точно в цьому впевнитись, бо я досі вірю, що він може рости. Це ж, ну як так може бути? Я повернулася до Житомиру, не знала, як показати це, без, будучи не на вулиці, і потім подумала, ну, блекаути за мене скажуть все, всю інформацію.
Перевірила два факти, дві легенди. Перше, місто існує. Воно все ще стоїть, воно все ще існує. Всі, хто їдуть на Київ з Києва і в будь-якому іншому напрямку, який їде через Житомир, welcome, будь ласка, приїжджайте, дивіться, е- фоткайте, поширюйте інформацію, що місто існує і далі. А другий момент – це камінь. Ем, що сказати? Дитина в мені, вона відмовляється не вірити в те, що він не росте. Я заміряла його да- діаметр. Не скажу, приїжджайте самі і міряйте його своїми обхватами, обіймами і тому подібне. Але я передам цю інформацію своїм нащадкам і сподіваюся, що мої правнуки якось мені на небеса зможуть передати інформацію про те, що баба Поля, баба Поля, він росте, він виріс, ти була права, ти була права.
Загалом, якщо ми ось приїдемо на екскурсію вихідного дня Житомира, що ми маємо побачити і з чого маємо почати? От уявимо, що ми зараз знаходимося в Житомирі, ми ніколи його не бачили.
Ми почнемо нашу мандрівку Житомиром з Михайлівської. Це такий негласне серце міста. Раз, коли була в Житомирі, я зайшла в Михайлівський собор, і картина, яка там зображена <laughs> при самому вході, Червоне море, змій, чоловік і жінка з різних сторін від вхідних дверей. І цей змій, він має дуже багато, дуже довгий тулуб, який виринає з цього Червоного моря, і там написані всі гріхи. І я така, ти заходиш в собор, і там на тебе одразу дивиться картина Страшного суду.
Це ікона така?
Ні-ні, це просто ти заходиш, і там просто ціле приміщення в цьому розфарбоване.
Просто...
Ну, типу, намальоване.
А, ну це як у Вільнюсі є церква, де ти заходиш, там одразу скелети.
На Михайлівській можна подивитись, в принципі, на архітектуру так вісімнадцятого сторіччя, коли Житомир був центром Волинської губернії, тоді ця вулиця доволі сильно роз... розширювалась. Подивитись, що там залишилось після Другої світової, як його відбудовують на Михайлівській. А пізніше перейти вулицю і дійти до площі Корольова.
А, а як Житомир з Корольовим пов'язаний? Це, хто не знає, це ж той Корольов, який відправляв у космос росіян.
Той Корольов, відправляв людей в космос, да, Корольов, він народився в Житомирі.
О, великі, великі українці у, Житомирщини.
<laughs> Боже мій!
Так.
У нас, до речі, народився цей митрополит Іларіон.
Ого, скільки людей, які робили неймовірні речі для України і світу.
Так.
Народилися в Житомирі. Окей, тобто ще й серце української космонавтики у Житомирі.
Да.
Ну,
Да, у нас є музей е, Корольова і космонавтики, то можна зайти подивитися. Йдемо на площу Корольова. Е, з площі Корольова ми переходимо в парк. В парку ми бачимо е, Морозову Рудь. Пам'ятник, пам'ятник Морозову Рудь.
О, о, ще знамениті речі Житомира, морозова рудь.
<laughs> Так, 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 так.
Це ми, це ми їли. Тобто, тобто я їла вже житомирські страви. Морозова рудь вважається житомирською стравою?
Е, е, так, так, це, ну, тому що завод був, починався з Житомира. Щодо легенд міста, пов'язаних з парком, ми заходимо в парк е, імені барона Шодуара.
Ого, це що за барон?
Так. Ой, жив такий собі барон де Шодуар. Це один з останніх потомків роду Шодуарів французького роду.
А, на жаль, у нього не було дітей, а, і за легендами він тут любив подорожувати. І є певна ділянка в самому парку, в якій є близько трьохсот різних сортів дерев, і нібито він збирав їх всі разом, типу з різних куточків світу, і привозив їх і саджав вже в Житомирі самому. Парк взагалі знаходиться на, на колишній садибі, а, і як то любили робити в радянські часи, якщо десь колись була садиба, треба там щось побудувати. Щось, і побудували там парк розваг.
Угу.
А, і е, за легендами у барона були доволі багаті статки, але так як у нього не було дітей, статки кудись треба було діти. І нібито він сховав їх в підземеллях, які були на той час момент вже в Житомирі.
Угу.
Але скільки їх не шукав, ніхто не знайшов. І якщо ти десь ввечері прогулюєшся парком, можна почути, як барон, якісь кроки, хтось ходить, а людей поруч немає. І це нібито барон де Жодуар ходить і стереже свої скарби,
Ух.
щоб ніхто їх не забрав. Там красивий краєвид, там можна подивитись на голову Чацького. Е, Голова Чацького.
Кого? А що? А хто такий Чацький, вибачте?
Є скеля. Це геологічний пам'ятник природи, який виглядає просто скеля біля, біля річки, яка знаходиться, яка здалеку, що не придивлятись, схожа на голову.
А цей Чацький, це в нас хто?
А, педагог, а, економіст, історик та нумізмат, який пов'язаний з а, вже польським варіантом Волинської губернії,
Волинським воєводством.
Волинським воєводством, де.
Угу. І, друзі, я зараз вперше побачила цю фотографію. Це дійсно реально схоже на голову людини. І це я б хотіла на таке подивитися. Да.
Так, приїжджай в Житомир. <laughs>
Якщо ви знаєте ще десь в Україні скелі схожі на щось, <laughs> пишіть в коментарях.
Да, скидайте назви. Можна вийти до а, водонапірної вежі.
О, о, до речі.
Це один із символів Житомира.
Угу.
Mm-hmm. Подивитися, що там, як воно і де воно. Звідти піти до, знову ж таки, до Замкової гори. Я люблю той район, просто дуже сильно люблю той район, тому що там доволі багато старовинних будинків, які не були знищені пожежами, е, пож...
Угу.
ні, знищені ні пожежами, ні радянською владою, ні перебудовані, нічого. І там можна відчути якісь старовинні вайби міста. І на одній з вуличок можна побачити за заскльонною, за...
Під склом.
Так, можна побачити під склом е, залишки житомирських підземель, і про них є декілька легенд.
О.
Е, взагалі, нібито їх почали будувати ще монахи-єзуїти, навіть не взагалі, христия... ці дохристиянські язичники.
Угу.
Після, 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 вже після них, коли їх почали знайти, знаходили їх на території Житомирського Подолу, в Житомирі є Поділ, та на Замковій горі.
І що за повірками, якщо ти заходиш на підземелля в Подолі, ти можеш вийти у Кодні, це містечко поруч з Житомиром, там перейти в Бердичів і там на Польщу. Ну, тобто підземелля, <laughs> типу маршрути, маршрути. Розбудовувати монахи-єзуїти, після їх почали розбудовувати литовці, коли Житомир був під владою литовців з тисяча триста сорок першого року.
О.
А вже пізніше почали їх розбудовувати поляки. І за однією з легенд, коли були ці підземелля на Корбутівці, їх знаходили, то там була певна пані. Це були підземелля біля монастиря. І пані, яка спонсорувала цей монастир, вона не дуже сильно хотіла їздити в дощові дороги під дощем мокнути. І вона нібито настільки були широкі підземелля, що вона там могла зі свою колісницю приїхати.
Угу. Ого.
Так, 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 так. Але століття йшли, були якісь напади, не напади, <laughs> підземелля засипались, відсипались, закопувались, відзакопувались. Є легенда пов'язана з скарбами цих монахів-єзуїтів. Нібито у них були свої скарби, і коли нападали е, татари, то їх сховали в цих підземеллях, але так глибоко сховали і закопали, що ніхто не може їх знайти. І що коли за часів Речі Посполитої е, м, люди наслухались оповідок, що десь там є деньги, <laughs> і почали відшуко-, відшу-, від, е, шукати, де ж вони заховані, е, вони відправили групу.
Угу.
Група так і не повернулась. Це були перші спроби відшукати ці скарби.
Угу.
А другий раз це було у вісімнадцятому сторіччі.
Угу.
А тоді одна, одна з екс-, одна з екскурсій, вона, і до них дійшли, дійшли легенди, що поляки там зробили свою лабораторію, так би мовити, в цих підземеллях.
О Боже, біолабораторія, там бойових комарів і качок.
<laughs> Да, бойових. Так, але ж все одно, там же ж люди ховали свої скарби, свої надбатки, на-, набутки, якісь свої дорогоцінні речі, і знову ж таки відправили людей в підземелля, і люди не повернулись.
Угу.
Так, і зараз багато де знаходять а, якихось, наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році було провалі, провалля на вулиці Мала Бердичівська, це так от ми, це там, де ми зупинили зараз тільки що. Житомирські підземелля складно досліджувати, тому що про них доволі мало історичних фактів залишилось.
Угу.
Є якісь лише оповідки та легенди. І я просто уявляю собі, наскільки це охеренний сюжет для фентезі. Просто, якщо зараз тут є якась людина з багатою уявою, яка може написати фентезі сюжет про житомирські підземелля, я думаю, це був би просто супер-мега сюжет.
Я знаю таку людину.
<laughs> Здрасте. Ну, не все ж мені писати. І так ми можемо дійти знов до Замкової гори, сісти собі.
Тобто зробили таке коло.
Ну, ми зараз починали шлях від Михайлівської більше.
А, угу.
Просто повернулись до початку моєї історії про Житомир, який був заснований. І це такі основні легенди, які вдалося знайти, згадати про це місто. В принципі, є що подивитися, що згадати.
А де в Житомирі шкарпетки купити?
Коротше, Михайлівська вулиця. А ми повер... Якщо стояти спиною до е, Михайлівського собору, ми повертаємо ліворуч і йдемо на базар, на житній ринок.
<laughs> І там нас чекають ті самі житомирські шкарпетки.
Да, але зараз проблема в тому, що той самий житомирські шкарпетки, е, пан, цей льохо-панчошний комбінат, він закритий через банкрутство. Але все ще, все ще можна знайти ті самі унікальні житомирські шкарпетки з знаком якості міста Житомир. Да, а ще на тому ж самому житньому базарчику є а, лас, невеличка крамниця ласощів Житомира.
Угу.
Дуже рекомендую. Це не, не панчохами єдиними.
Угу. А де пообідати в Житомирі?
Пообідати. М, наскільки ми голодні?
Ми дуже голодні, ми капець які голодні.
Це ж Полісся, багато страв з картоплі.
Угу.
І якщо маєте день, з'їздіть в Коростень, тому що кожну другу суботу вересня там відбувається фестиваль дерунів.
У, що таке дерун?
Типу, <laughs> що таке дерун? Отако береш картоплю, треш її, додаєш цибульки, все це з яєчком змішуєш і так блі...
Ага.
бліном його на пателю. Коротше, блі...
А, понятно.
блінчик з картоплі. От, і там різні варіації. Дерун е, з м'ясом, дерун з творогом, дерун просто, дерун як великий, дерун маленький. І е, можна скуштувати, можна наїстись. Якщо просто випити кави, е, є найпопулярніша точка — це Шарі кава. Боже, тут, знаєш, типу, рекламна інтеграція. <laughs> Е, да. Типу, вона просто усюди. Вони розпочинали свій бізнес як такий маленький кавовий бокс. Ну, не бокс, а ну, кавовий стояночка, називаємо це так, я просто забула, як.
Угу. Угу. Зупиночка.
Да. А тепер у них майже в кожному, на кожній вулиці є своя кав'ярня. З доволі класною, ну, доволі непоганою доволі, і доволі дешевою кавою, порівнюючи з іншими цінами, <laughs> іншими містами.
Якщо підсумовуючи, можна дуже класно провести не тільки один день у Житомирі, прогулятися і історичною частиною міста, і побачити якісь природні приколюхи, і, в принципі, опинитися в самому серці України. Бо тільки подумайте, Житомир, Київ, все це серденько нашої прекрасної неньки. Підписуйтесь, ставте лайки, ми будемо продовжувати наш подкаст.
Напишіть, що вам
І наступна наша зустріч буде у Маріуполі.
в Маріуполі.
Але у Маріуполі ось тут і тут, а не там, де він <laughs> зараз, на жаль, знаходиться. До зустрічі!
Па-па!